Слава Ісусу Христу! Дорогі, маємо для вас особливу подію. І цією подією є вечір хвали. Це є час молитви, це є час зустрічі з живим Богом. Це є час зустрічі з тим, хто любить тебе і чекає на тебе. Ми спільно з гуртом «Об'єднані Хвалою», а також отцем Петром Мельничиним будемо провадити цю молитву. Так що запрошуємо тебе в цей прекрасний, благословений Богом час. Ісус сказав такі слова: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Отже, якщо ти почуваєш себе втомленим, обтяженим, пустим і розбитим, без сенсу життя, то Ісус чекає на тебе у цій молитві. двадцять дев'ятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль по вулиці Коновальця, тридцять п'ять, в університеті Короля Данила ми будемо чекати на тебе, щоб спільно прославити того, хто достойний слави і хвали.